Доброго ранку, любі малята! Завітала до нас сьогодні лічилочка. Це казкова фея, яка допомагає рахувати та вчить дітей магічним заклинанням. А щоб дізнатися їх та вирушити у весняну прогулянку казковим математичним лісом, нам потрібно виконати її завдання. І з першим завданням нам допоможе зайчик. Назви сходинку, на яку стрибнув зайчик. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер спускаємось разом з зайчиком. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Друге завдання від лічилочки. Знайди пропущену цифру. Якої цифри не вистачає? Два. А тут? Один та п'ять. Молодці, продовжуємо. У цьому рядочку яких цифр не вистачає? Три та шість. Чудово впоралися з завданням. Приготуйтесь повторювати слова магічного заклинання, щоб потрапити у чарівний ліс. Один, два, три. До казкового лісу час іти. Давайте разом скажемо. Один, два, три. До казкового лісу час іти. А щоб подорож була цікавою, кожен лісовий мешканець приготував нам завдання. Я впевнена, що ви впораєтесь. І першим, кого ми зустрічаємо, це їжачок Плюсик, який полюбляє все додавати, та мишеня Мінусик, який увесь час віднімає. Пропонують вам вирішити їх приклади. Перший приклад від їжачка. Три додати один дорівнює скільки, малята?
Чотири. Наступне. Чотири додати два дорівнює шість. І приклади від мінусика. Два відняти один дорівнює один. Наступне. Шість відняти один дорівнює п'ять. Молодці, малята! Гарно впорались з прикладами. І наступний, з ким хоче нас познайомити лічилочка, це пані Фігурка, добра бабуся, яка розважається, граючись з геометричними фігурами. Давайте подивимось, яке ж завдання вона нам приготувала. Круг якого кольору тут загубився? Блакитного. Квадратів яких кольорів не вистачає? Подивіться уважно. Зеленого та жовтого. А тут якої об'ємної фігури не вистачає? Куба. Молодці! Фея лічилочка пропонує нам трішки відпочити і порухатись.
Головою покрутили, плечі вгору й опустили. Руки в сторону, як крила. І гарненько покрутили. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила, і гарненько покрутили. Молодці! Дуже добре!
Молодці! Руханка! Вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Ну що ж, продовжуємо. Сідайте, будь ласка, зручно. У казковому математичному лісі на нас вже чекає геометрик. Це маленький гном, який товаришує з усіма геометричними фігурами і допомагає дітям знаходити їх в навколишньому світі. Він теж приготував декілька ігор. Будьте уважні і голосно відповідайте.
Назви фігуру, яка рухається.
Молодці, малята! А тепер знайдіть предмети, які схожі на круг. Їх тут декілька, тому дивіться дуже уважно. Перевіримо себе, чи правильно ви назвали. Дорожній знак, годинник, гудзик, сонечко, тарілка схожі на круг. Знайдіть предмети, що схожі на квадрат.
Якщо вам не вистачає часу, то ви можете поставити відео на паузу та уважно розгледіти. А ми перевіряємо себе. Картина, дорожній знак, печиво, дошка для шахів. Наступне завдання. Що схоже на прямокутник? Будьте уважні. Перевіряємо, чи правильно ми назвали. Вікно, шоколадка, книга, двері. А що схоже на овал? Повітряна кулька, годинник, яйце. Що схоже на конус? Піраміда, морквинка та капелюшок. Що схоже на кулю? Перевіряємо. Кавун, планета Земля, м'яч. Молодці, малята! Виконали всі завдання. Ось таке знайомство у нас було з мешканцями чарівного математичного лісу. А тепер час повертатися додому. І тут лічилочка теж приготувала магічне заклинання. Слухайте уважно. Один, два, три, чотири, п'ять. Час додому мандрувати. Давайте скажемо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Час додому мандрувати. Молодці, малята!
До нових зустрічей!